Охороняють кам'янчан та забезпечують порядок. Днями поліцейським Кам'янського передали два нових авто для несення служби. Спецтранспорт було придбано за рахунок місцевого бюджету в рамках діючої програми підтримки правоохоронних органів міста.
Розбійні напади, хуліганство чи кримінал – поліцейські перші, кого викликають на допомогу кам'янчани при небезпеці чи порушенні закону. Тож підтримка правоохоронців – запорука порядку та безпеки мешканців.
У нас в місті діє програма підтримки правоохоронних органів, в тому числі нашої поліції. За рахунок коштів, які були виділені в минулому році, поліція придбала два таких нових патрульних автомобіля, завдяки яким також буде покращуватись безпека нашого міста. В цьому році ми також виділяємо кошти для нашої поліції, за рахунок яких, я знаю, що Олександр Валентинович також заплановано придбати нові автомобілі. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати наші правоохоронні органи, особливо в такий непростий час, як військовий стан в нашій країні.
Це придбання було можливе за рахунок підтримки міського голови, за рахунок підтримки всього депутатського корпусу, які в такий непростий час знайшли можливість підтримати поліцію. Це дуже важливо для нашої служби. Ці машини будуть працювати на території Дніпровського та Південного районів міста Кам'янського. Вони будуть працювати саме на вулиці, не в гаражах стояти, не керівництво їздити, а саме на них будуть працювати патрульні, які самі перші сталкуються з викликами, з сімейними скандалами, з пограбуваннями, з дорожньо-транспортними пригодами.
Наразі патрульні вже несуть службу на новому спецтранспорті. Один з екіпажів приступив до патрулювання Дніпровського району, друге авто вирушило до Південного.